Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні я вам відкрию невеличкий секрет, а точніше, скільки ж я заробляю в США. Працюючи, якщо ви раптом забули, я про це говорю, мабуть, в кожному відео, працюючи вчителькою в public school, та, в державній школі. А, вчителькою для п'ятилітніх дітей, це K п'ять. По-нашому це, в принципі, як першокласники, да? Така програма <laughs> першокласників. А, а точніше, ще точніше, працювала я два роки в public school вчителькою, зараз я в декретній відпустці, тобто зараз я не заробляю, але я відкрию секрет, скільки ж я заробляла. І так, поїхали. А, вчителька має в США найбільшу відпустку, яка тільки можлива з усіх тільки можливих. Це ем, відпустка майже, ну не майже так, тобто трошки більше, ніж два місяці. Ми працюємо сто дев'яносто один день, тобто ми підписуємо контракт кожного року приблизно в кінці травня, буває на початку травня, і підписуємо контракт на весь наступний рік. Ми обов'язково маємо зазначити, що ми будемо працювати. Якщо ми будемо розривати цей контракт, ми маємо заплатити штраф, штраф в п'ять тисяч доларів. Це якщо прямо посеред навчального року ми йдемо. Якщо ми попереджаємо, там, наприклад, під час все ще літніх канікул, але за тиждень, за два тижні, тоді цей штраф, штраф, <laughs> штраф зменшиться до трьох тисяч доларів. І все, по-іншому ніяк. Це обов'язково. Інакше працюйте. Вам не хочете платити штраф, працюйте. А отже, можна працювати в public school, маючи диплом бакалаврата, маючи в сфері education. Тут не може бути ніяка суміжна сфера, ніяка суміжна спеціальність. Це тільки може бути в сфері education. Або можна мати будь-який бакалаврат, це може бути і біологія, і хімія. Чому я кажу біологія і хімія? Тому що більшість моїх колег були чомусь біологами і хімі-, і хіміками. А, інженерія, ну, в принципі, все, що завгодно. Дуже є така, такий жарт у нас в школі, що всі ті, хто хотів стати лікарем, вони чомусь ідуть вчителі, да? Тобто вони не витримують а, такого довгого шляху в навчанні, і вони йдуть в education. Тому що в лікарі, да, якщо ти хочеш стати лікарем, маєш обов'язково отримати бакалаврат, тобто чотири роки в будь-якій сфері. Ну, найкраще для лікаря це біологія, психологія, можливо, хімія, фізика, тобто це найкращі спеціальності. Ну, із них, мабуть, найпростіше це, в принципі, біологія і психологія, тому часто дуже вибирають біологію, психологію, а потім не витримують такої е, тривалої гонки в навчанні, йдуть в, на магістратуру, саме на education, і вже вивчають, а, як, як стати вчителем, да, як навчити інших. Ось так. А, тому в моєму випадку я в Україні отримала бакалаврат в філології, з філології, потім магістратуру, так само з філології, <laughs> і вже працювала викладачем. Але тут мені здається, що я б могла працювати по своїй спеціальності, але мені потрібно було закінчити ще певні курси в коледжі. Але, в принципі, я думаю, що я могла продовжувати свою кар'єру викладача англійської, іспанської мови і літератури, до речі. Але я вирішила, що навчати американців англійської мови – це трохи складно. Іспанців, точніше, американців, для яких іспанська є в більшості випадків рідних, рідна, так само трохи важко. І, ну, і так склалися карти, що, в принципі, я пішла <laughs> вчити кіндергартен маленьких дітей. Ніколи б не подумала, ніхто б ніколи не подумав, хто мене знає, але c'est la vie, да, таке життя. Отже, після того, я, як я знайшла, ну, тобто мене взяли на таку позицію, я ще пішла на магістратуру. Якщо вам повністю цікава історія моєї роботи в США в якості вчителя, а так само вся епопея дуже довго тривала про мою освіту, будь ласка, переходьте на інші відео. А зараз покажу дуже довгоочікуваний свій диплом. Та-дам! Магістра. Ось так виглядає мій диплом. Взагалі, український диплом виглядає набагато красивіше. Американський трохи виглядає просто. Але в кінці кінців мені його прислали. Тепер я чекаю церемонію нагородження, якщо така буде. В принципі, мені обіцяли, що весною буде. Я дуже-дуже її чекаю, тому що дуже-дуже хочу одягнути красиве, красиву бальну сукню. Ось так. А отже, по, по е, зарплаті. Да? В нас таке є поняття, не в нас, а в принципі в США є таке поняття, як seniority. Тобто ранг, да, на яку, на якій позиції, в тебе є посада, але залежить від, а, від того, скільки років ти пропрацював, який в тебе досвід, а, яка в тебе освіта, яка в тебе додаткова кваліфікація. А, Які ти тренінги відвідував, які, на якому рахунку, тобто скільки в тебе про тебе є позитивних відгуків твоїх колег, да, можливо, ти якісь конкурси вигравав, нагороди. І тоді твій seniority, тобто твоя позиція в цьому рангу, вона, відповідно, росте. І від цього залежить твоя зарплатня, а раніше чи навіть ем, пенсія. Пенсія і медичне страхування. Зараз, наскільки я знаю, медичне страхування відмінили, з приводу пенсії не знаю, не впевнена. Ну, тобто пенсія буде, але там, можливо, не така велика, як раніше. Так, і поїхали. Значить, ем, графа дев'яносто дев'ять. Що означає дев'яносто дев'ять? Це вчителі, яких взяли з обіцянкою того, що вони отримають вищу освіту в education. Можливо, в них немає вищої освіти, але вони протягом свого викладання, своєї роботи, трудової діяльності, вони будуть навчатися в цій сфері education. В них вже є якась, якийсь бакалаврат, але вони будуть працювати і навчатися так само в коледжі на, в сфері education. І вони, і вони е, зобов'язуються, да, тобто обіцяють, що вони отримають ліцензію довготривалу, так звану long-term license. Да? Така от обіцянка. Такі люди, якщо в них є бакалаврат, як я сказала, будь-який, вони отримують п'ятдесят дві тисячі вісімсот двадцять сім доларів вісімдесят центів на рік. З цієї суми потрібно ще відрахувати податки. Да? Тобто це повна сума. Якщо в таких людей є магістратура, так само в будь-якій сфері, ця сума п'ятдесят шість тисяч, тобто на чотири тисячі більша, чотириста шістдесят сім шістдесят дев'ять. Я більше не буду зазначати центи, тобто що все, що менше тисячі доларів, не буду вказувати. Якщо це психолог, та, шкільний психолог, його зарплатня, власне, починається з шістдесяти тисяч. Якщо це occupational therapist, тобто як терапевт, тобто який займається, скажімо так, як, як пояснити, дуже в американських школах всі дітки з будь-яким захворюванням мають право навчатися з усіма іншими дітьми. Тобто в нормальних таких школах. В нас це називається як інклюзивна освіта. Власне, її, мені здається, тільки впроваджують. В Америці це діє закон приблизно з сімдесятих років. Тобто це вже дуже давно, п'ятдесят років, як мінімум. Да? І отакий терапевт, він приходить, і якщо у дитини дуже сильне якесь відставання, дуже сильний, дуже виражений, дуже сильно виражений діагноз, такий терапевт, він працює, навчає і працює з такими дітьми. Зарплата такого терапевта п'ятдесят шість тисяч. Speech language pathologist.
Це логопед. п'ятдесят дев'ять тисяч. Медсестра в школі шістдесят тисяч. School social worker, соціальний працівник. Тут в Америці в кожній школі має бути соціальний працівник. Соціальний працівник опікується всіма неблагополучними сім'ями. Якщо є якісь відставання в, в навчанні, дуже такі вони помітні, скажімо так. Є якісь питання до здоров'я дитини, до самопочуття. Цим всім займається не вчитель, а саме соціальний працівник. Вчитель, точніше, з вчителем в співпраці, скажімо так. Так, і е, вчитель музики. Ну, тут інша. Тут я не буду, я не буду <laughs> говорити про вчителя музики, вчителя мистецтва, вчителя фізкультури. Це окремі галузі. Так само є ще Special Education Teacher, але е, тут чомусь зарплатні не зазначено. Я думаю, що, в принципі, Special Education Teacher підлягає до, до просто, до, да, до просто вчителя. Да? Це або п'ятдесят два V, або п'ятдесят шість тисяч. Далі, я тепер буду називати лише перший ранг і останній ранг, добре? Тобто дев'яносто дев'ять – це ті вчителі, які не мають постійної ліцензії. Далі, перший ранг, тобто коли ти приходиш на роботу, в тебе вже є lifelong, lifelong term license, тобто на, на постійна ліцензія. Твоя зарплатня починається від п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів за бакалаврат і п'ятдесяти восьми тисяч доларів за магістратуру. І так твої, ти, твоя зарплатня росте, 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 росте з кожним роком. Скільки може отримувати максимально вчитель в нашому district і, точніше в тому district і, в якому я працювала, Public School. Це для бакалаврату, тобто якщо тільки бакалаврат, може вчитель дослужитися до сімнадцятого рангу, да, тобто з дев'яносто, з першого, да, скажімо так, дев'яносто дев'ять, потім перший і до сімнадцятого. Зарплата буде вісімдесят п'ять тисяч, ну і там, <laughs> як я називаю, копійки, ну це не копійки, да? вісімсот з чимось доларів. І потім, якщо у вчителя лише освіта бакалаврат, більше його зарплатня не може рости. Тоді потрібно йти на магістратуру обов'язково. Вчителем, в якого є магістратура, ранг може сягати двадцятої шкали, да? Тобто двадцятої позначки. І тоді зарплата буде дев'яносто вісім тисяч, ну, майже дев'яносто дев'ять тисяч. Ось так. У психологів вже буде за сто тисяч доларів, у логопедів за сто тисяч доларів, у медсестер за сто тисяч доларів і у соціальних працівників за сто тисяч доларів. Ось так. Але м, соціальним працівником може бути людина лише у якої є магістратура. Ем, психолог, мені здається, психолог і логопед там теж обов'язково має бути магістратура. Ось такі ось цифри.
А, напишіть, будь ласка, чи здивовані, думали, що більше отримує зарплатню простий вчитель в США, думали, що менше. А, і наскільки ви взагалі вражені, скільки ви думаєте, ця зарплатня відповідає реаліям і, відповідно, цінам в США? Багато чи мало? Ваша суб'єктивна думка. Мені цікаво вас почути. Обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся і залишайте свої думки в коментарях. Якщо у вас є будь-які запити на відео, будь ласка, так само залишайте. Мені буде цікаво з вами про це поговорити. До скорих зустрічей. Па-па!